Вітаю, четвер, 26 вересня, час відкритого діалогу у гість студії, експерт з енергоменеджменту, вільний демократ Микола Бондаренко. Вітаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Микола Петровичу, сьогодні ми говоримо про енергоощадні технології, про них активно не лише заговорили, а почали втілювати проекти енергоощадних технологій, зокрема в школах і садочках за часів Сергія Одарича. Ви, як керівник підприємства, опікувалися проектами в загальноосвітніх школах 20 та 30. Скажіть, будь ласка, що це були за проекти? Розкажіть нам детальніше за них.
Ну, 20 і 30 школа – це вже наче фінал цих проєктів, тому що спочатку підход взагалі в енергоменеджменті повинен бути стратегічний. І ми зайнялися спочатку підходом, да, тобто стратегічним розробкою взагалі цього питання. Якщо ви пам'ятаєте, в квітні 2012 року місто Черкаси вступило в асоціацію міст з енергозбереження і підписало угоду про те, що ми зобов'язуємося зменшити викиди СО2 там, до 2020 року на 20%. Для цього потрібно було написати стратегію міста, розвитку, порахувати, де насправді ці викиди беруться, тому що СО2 – це глобальна проблема, це зменшення парникових газів, це зменшення ефекту цього підвищення температури, змін клімату і так далі. І це така світова спільнота. В Україні там на той час було близько там 30 міст, які вступили в це. Перший Львів був, але на той час ми вже і Львів нам заздрив в деяких питаннях, тому що коли ми вступали, у нас вже були якісь напрацювання. Так от, ми підготували проекти. На сьогоднішній день цей план енергетичного розвитку вже поданий на міську раду, але я не знаю, чи буде він затверджений. І ми розробили, як і що потрібно утеплювати. Ми зробили повністю зріз по всьому місту, де найбільше споживається тепла. І от 20-та школа – це була показова школа, тому що, ну, я думаю, що черкасці знають, як і там більшість людей, що тарифи, не тарифи навіть, розрахунок енерговитрат, якщо ви платите по квадратним метрам за свою оселю чи за своє підприємство, він зазвичай трохи завищений. І коли ви ставите в себе на підприємстві або в себе вдома лічильник, то ви починаєте платити менше. Він повинен окуповуватись, тому що, ну, якщо ви знаєте, по воді, наприклад, да, розрахунок 9 кубів. Ну, це треба там плавати цілий день, щоб 9 кубів за місяць на людину використати. Так само і по теплу, він завищений.
А по 20-й школі була взагалі дивна ситуація. Коли там поставили лічильник, <laughs> вони почали платити більше. Тому що школа, в якої, ну, дуже погані вікна, там не то що однокамерні, з дирками, де там руку можна засунути. Панельна школа, її потрібно було утеплювати. Ми не просто зробили проект і почали це робити, ми ще зробили, затягнули, це державна субвенція була, це були кошти державного бюджету. На 12-й рік взагалі сума проекту там трохи більше 3 мільйонів гривень, ним планувалося поставити, замінити всі вікна, утеплити фасади, причому утеплити, ну, екструдованим пінополістиролом. Це один із найкращих матеріалів, він дуже, ну, найтепліший. І зробити вхідну групу, тому що там постійно все валилося і, ну, була небезпека для дітей. Частину вікон, наскільки змогли, там близько 600 тисяч, по-моєму, у нас було, ми поміняли в 2012 році, на 2013 рік було план був взяти ще субвенцію і закінчити цей проект взагалі. Але на сьогоднішній день не зроблено практично нічого, виділена якась невеличка сума там в районі 300 тисяч, але і вона зараз перерозподіляється, тому що вже видно, що до кінця року ніхто нічого робити не буде. І підрядники, які це виконують, вони кажуть, що давайте хоча б заліпимо откоси, тому що якщо ще рік-два постоять вікна без фасаду, а разом з фасадом робляться і откоси, закривається піна, якою запінились вікна, то вікна випадуть. Та робота, яка була зроблена в 2012 році, вона буде, да, просто зведена на нівець, і школа не отримує не то що економії, ну ці вікна, ну ви самі розумієте, коли немає піни, вони будуть стояти там на гвоздях і опять буде дуть, нічого, ну, все це буде зведено на нівець.
Це нанівець, фактично. А чому така ситуація? Нову владу не цікавлять енергоощадні технології?
Ну, не знаю, я дивлюсь, те, що я бачу сьогодні, всі ті місяці, які засідає міська рада, то вони вирішують в основному два питання. Це поділ того бюджету, який вже є, без можливості знаходження якихось інших доходів до цього бюджету, і поділ посад. Тобто замість того, от максимум, що вони змогли, на останній сесії з другого разу вони прийняли рішення міської ради звернутися до Кабінету міністрів з проблемами, що не проходять в казначействі платежі. Але, ну, вже багато було таких звернень, всі розуміють ціну цих звернень. Тому, ну, його покладуть і скажуть, ну, чудово звернення. На жаль, влада не має авторитету. Не має авторитету у черкащан, немає авторитету в Києві, вони не можуть приїхати і довести, що саме в Черкасах потрібно фінансувати якісь напрямки. Да? Тому що в 2012 році, наприклад, коли цим займався Сергій Одарич, то коли на кінець року така сама ситуація, тобто кожен рік є недофінансування, є, що казначейство складно проводить платежі, то коли цим займався Сергій Одарич в 2012 році, то подібні до Черкас міста, там та сама Вінниця, та сама Полтава, вони отримали на кінець року підтвердження близько там 2 мільйонів, з усіх боргів там близько 15 мільйонів. А Черкаси отримали при майже таких боргах 12 мільйонів.
Ну, показово, да? Тобто, коли міський голова легітимний, законно вибраний, має вплив, то він може вирішувати ці питання. Коли це все, ну, під питанням легітимність цієї влади, то таке відношення і такий результат у неї.
А ефект від оцих технологій, які впроваджували, є, ну от можна порівняти, що було до того із садочками, школами?
Ну, ефект є, да, ефект є, звичайно. Ну, я не знаю, якщо ви звернетесь там до батьків, тому що це все робиться, ну, для міста це робиться з точки зору грошей, але по суті це робиться для черкащан. Це робиться для того, щоб діти, які прийшли в садочок, не хворіли. Вони і так хворіють, тому що там, ну, це передача, в садочки, це ви розумієте, це зразу передача всіх інфекцій, де хтось щось приніс, але якщо там ще протяги, якщо там ще холодно, якщо там запотівають вікна, якщо там, ну, велика вологість, наприклад, все це, да, то це підвищує цей ефект. Діти не просто хворіють, а просто не вилазять з дому. Да, а вони повинні просто тихенько переболіти, а бажано взагалі в садочку, і, ну, забудь про це, отримати цей імунітет і все. Тому, звичайно, якщо ви спитаєте у батьків, які відвідують ті садочки, де вже були ремонти, то вони вам скажуть, що це дає ефект. А по грошам, ну, в розрахунку це приблизно там від 30 до 60% дає економію по теплу, в залежності від того, скільки технологій при цьому впроваджено. Тому що ми забуваємо, що утеплення – це не тільки вікна і не тільки фасади, це в першу чергу це ІТП, да, індивідуальні теплові пункти, це можливість регулювати подачу тепла в залежності від зовнішньої температури. Коли на вулиці тепло, треба зменшувати подачу, і це дає пряму економію. Коли на вулиці дуже холодно, її треба збільшувати. В нас вробили, якщо немає ТП, то це відкривання квартирок. Да? Тобто відкрили, стало прохолодніше. Стало холодно, ну хіба що одіться. Тому що теж підвищити там можна тільки на все місто.
Зрозуміло. Днями виникла ситуація з загальноосвітньою школою номер 27. Директорка заявила, що терміново необхідно ремонтувати фасад і плани, кошти планувалися виділитися міською владою ще за часів Сергія Одарича, але, так розумію, влада змінилася і нічого не було зроблено.
Ну, по 27-й школі там взагалі дуже, ну, неприємна ситуація. В них розвалюється фасад, в них відпадає плитка, відпадають, ну, частини фасаду, його потрібно просто терміново укріплювати, його потрібно бажано після цього утеплити, зашпаклювати, заштукатурити, щоб він був захищений від зовнішнього середовища, тому що, ну, сьогодні виникає дивна ситуація, коли вони старші класи просять, щоб ті відганяли від школи молодші класи, щоб на них нічого не впало. Чи впаде на старшого, теж якось ніхто не думає, але, ну, це просто небезпечно. Розумієте? Але ми знову повертаємось до того, що я вже казав. Якщо влада не може знайти кошти на ці проекти, ну, нічого і не буде робитися. І ця ситуація буде тільки погіршуватися.
Це як от в «Джентльменах удачі», так? Відходьте.
Ну, це, ну, розумієте, ну, уявіть, що у вас є автомобіль, да? Тобто старий, запорожець, уже дирявий, і ви кожен тиждень там 200 гривень витрачаєте на те, щоб його привести до ладу. То у вас там вікно не закривається, то пічка не працює. Вроді потрошку 200 гривень. Да? Але ви сіли порахували, що якщо ви купите новий автомобіль, там, ну, Деу, наприклад, да, то ви будете ті самі 200 гривень, але платити просто кредиту. Розумієте, да? Ви порахували, все чудово, ви купили Деу, ви на ньому їздите комфортно, все закривається, пічка гріє, менше їсть бензину. Але тут у вас змінилася в голові влада, і ви поставили Деу в гараж, ну не знаєте, як ним користуватися, і їздите назад на Запорожці. І ви і за Запорожець платите, і за Деу кредит. Тобто в наступному році, ну от з дорогами, да, ситуація, зробили, взяли кредит, зробили дороги. По суті, до цих дорог 15 років не повинні були повертатися, взагалі їх ремонтувати. Кредит по ним приблизно дорівнює, тобто місто Черкаси десь платило там 9-8 мільйонів гривень за ямочний ремонт. От взяли 60 мільйонів гривень, зробили капітально дороги, і тепер по цим дорогам не потрібно 15 років робити ремонт. Кредит цей коштує десь 6-7 мільйонів. Надо тепер за нього платити щорічно. По суті, ще 2 мільйони економії, які можна там, де не зробили, робити капітальний ремонт. Відриваються бордюри, туди заходить вода. І тепер в наступному році, скоріш за все, нам треба буде і тут робити ремонти, і там, і ще робити і платити кредит ще при цьому. Понімаєте? Тобто видатки збільшаться, а користуватися цими кредитами також треба вміти. Потрібно розуміти, для чого ми їх вкладаємо, і яким чином і коли ми їх повернемо. Оцього такого стратегічного бачення, на мій погляд, сьогодні немає в місті.
Триває відкритий діалог і гість студії «Вільний демократ», експерт з енергоменеджменту Микола Бондаренко. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи почують волання директорки 27-ї школи про допомогу і про ремонт фасаду, якщо вже підсумовувати це питання?
Ну, почути його можуть, але чи зможуть щось зробити? Ви розумієте, що одна справа щось почути, а друга справа щось рішити. Тому що, ну, мало чути. Сьогодні в місті немає центру впливу. Тобто є десяток невеличких якихось впливових там депутатів або політиків, які кожен тягне місто в якусь свою сторону. І коли сьогодні там, ну, наприклад, Кучер, да, як депутат міської ради, скаже, який курує, там, який займається освітою, в якого там коледж, який розуміється на цьому, скаже, що ні, нам от терміново потрібно, нам треба цю школу зробити. Ну, яким чином він вплине на того ж, ну, Олександра Радуцького, да, який скаже, ні, мені треба колесо робити.
Ну от можна було б, по суті, не зробити в цьому році колесо і взяти ці гроші і зробити там фасад. Але хто буде між ними вирішувати вагу цих грошей? Немає людини, яка б сконцентрувала в себе відповідальність за те, що ми робимо. Тому вони можуть почути, але, скоріш за все, нічого не буде зроблено.
Тоді й не буде. Неприємна ситуація із клубом юних моряків. Там опалювальний сезон під загрозою зриву, так?
Да, по клубу юних моряків ситуація непроста. Рік тому Теплокомуненерго написало листа про те, що оскільки мережа, там окрема гілка йде мережі, зношена вже на там 200%, тобто її стан не дозволяє опалювати клуб юних моряків. Був розроблений проект на індивідуальне опалення, щоб зробити газове індивідуальне опалення в клубу юних моряків, тому що, ну, коли зрозуміло, просто порахували, що перекласти цю гілку буде коштувати дорожче, ніж зробити там індивідуальне опалення. І саме опалення, тобто воно буде втрачатися, тобто і опалення, і роботи будуть коштувати дорожче, ніж там зробити своє. Був проєкт, ми цим займалися, у нас був заключений договір, якраз там за тиждень до того, як у мене закінчився контракт директора, з підрядниками. Підрядники одні із там найфаховіших в Черкасах, це фірма, яка робила індивідуальний тепловий пункт в центрі надання адміністративних послуг, в міській раді вони робили індивідуальний тепловий пункт по багатьом школам, в них є досвід, в них це досить недорого, це виходить, тобто вони кажуть, що ми вкладемось тут, ну там газ, це своя специфіка, це ліцензії потрібно мати, це треба мати фах спеціалістів і так далі. Сьогодні от ми з ним спілкувалися, він каже, мені прислали листа, що зі мною розірвали договір. Причина, ну, м'яко кажучи, висосана з пальця. Що ми вважаємо, що ви до кінця сроку договору не встигнете зробити це опалення. І він мені каже, що вже сьогодні приходять якісь люди, які десь по домам щось ставили і кажуть, що вони це будуть робити. Тобто, ну, дивна ситуація. Чи буде опалення в цьому приміщенні, ну, в мене великі сумніви, і як там будуть займатися діти, і що взагалі буде з цим приміщенням, як буде вирішене це питання, ну, я не знаю. Це складне дуже таке запитання.
А чи такі угоди розірвані і з підрядниками є ще аналогічні ситуації, чи це тільки один такий приклад?
Ну, є спроби, розумієте? Тобто, коли є можливості, по деяким невеличким проектам є просто, ну, отак от, що ми з вами розриваємо листа, йдіть судіться. Але це підрядники, які там не мають умовно якогось там політичного впливу. Да? Якщо ми кажемо, наприклад, про 20-30 школу, це великі проекти, це тендерні проекти. Це проекти, по яким вже пройшли якісь кошти. Тому що по клубу юних моряків вони розірвали до того, як заплатили аванс. Тобто ще є варіанти. А по великим проектам вони намагаються якимось чином, що а от давайте, може, з нами якось тісніше. Ну, тобто так виходить на цих виконавців, що Ну, домовлятися, да, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, якщо підсумувати, до чого приведуть дії нової влади, ось такі необачні?
Ну, от я казав уже, да, про те, що коли немає єдиного центру впливу, місто не рухається ніколи, нікуди. Да? І порівняно з іншими містами ми не просто відстаємо, ми починаємо провалюватись. Тому що, як казали, що сьогодні для того, щоб залишатись на місці, потрібно дуже швидко бігти. А ми не біжимо. Всі біжать, а ми зупинилися. І місто в наступних роках, от зараз буде новий сезон опалювальний. Ну, питання, там 800-900 метрів ще труб не закопаних і не поміняних. Як ми в нього війдемо і коли? Серйозні запитання. В міста не підготовлене місто до зими, не закуплений соль, наприклад, для посипання доріг. І чи буде вона закуплена, і чи будуть на це кошти, коли вони не можуть виплатити зарплату людям. Тобто нас очікує, ну, гірша зима. Я не хочу пророкувати нічого поганого, але з того, що я бачу, місто зупинилося в розвитку, а за рахунок кредитів на наступний рік ми отримуємо подвійний мінус. Тобто для того, щоб їх погашати, потрібно їх використовувати. Да? Поклали дороги, тут уже більше не кладемо, за ними доглядаємо, ми економимо на цьому. Утеплили школи, перестали переплачувати, місто платить 45 мільйонів гривень за опалення шкіл і садочків. Тобто утеплити цю школу, і ми почнемо менше платити. Ті гроші, які були теплокомуненерго взяті в ЄБРР, да, для того, щоб установити індивідуальні теплові пункти, поміняти мережі і так далі. Ці гроші, вони, енергоефективність, вона дуже швидко повертається. Окуповуваність ІТП, ну, 2,5 роки. Це, ну, любий банк за 2,5 роки задушиться просто. Тому що, ну, коли ти поклав мільйон і через 2,5 роки отримав його назад, ну все, а далі ти получаєш, ти економиш. Це гроші, які тобі далі просто залишаються в бюджеті, і ти можеш з ними потім вже розвиток, тому що це бюджет розвитку. А в нас сьогодні це, я не знаю, страховий фонд, да, де швиденько щось там, якісь пожари погасили, і все, а розвиток де? То цей бюджет перестає відповідати своїй назві, нема розвитку. Дай Бог, щоб залишитись там на тому ж стані. А ну, от ви вже чули, там, да, пенсіонерам у нас, чи не пенсіонерам, а військовим ветеранам вже нема грошей, зарплат вже нема, розвитку вже нема, аукціони місто вже не проводить. Ну і що далі? А куди ми йдемо?
Ну, направду, ви перед ефіром сказали, боляче дивитись на цю всю ситуацію. Спасибі вам за розмову. На жаль, час ефіру вичерпано. З вами, шановні телеглядачі, прощаємося до завтра. Не шкодуйте тепла для близьких вам людей. На все добре.
На все добре.